Я впаду більше, ніж десять разів. Мозок, він настільки лінивий, навпаки, це ви її принизили, а не вона вас. Ох, я вже не можу говорити. Тут можна ставити крапку і все. Там стався повний переворот. Мені потрібно встати, впасти, подумати. Так що все, погнали. десять інсайтів за дванадцять місяців дві тисячі двадцять четвертого року. Всім привіт! Мене звати Вероніка, рада вас бачити на своєму каналі. Тут я знімаю влоги про своє життя і показую їх вам. Сьогодні е, я записую зовсім непросте для мене відео, тому що раніше я такого ніколи не робила, але ну, не в цьому суть, не буде якогось такого довгого вступу, просто коротко і одразу до теми. Хочу сказати слово трансформаційним, як би там хто не казав, що це слово вживають вже всюди просто, коли описують цей рік, але для мене трансформаційним цей рік був точно. Внутрішньо там стався повний переворот. От я вам гарантую, просто повний. Тож буду ділитися своїми інсайтами е, за цей рік, речами, які я зрозуміла, які я перевірила. І дисклеймер – це все мої думки, все мої слова, і якщо ви з ними не погоджуєтесь, то це є нормально, в нас немає однієї спільної думки на всіх. Це е, речі, які я перевірила, яким я просто довіряю, тому що я довіряю собі. І вже нічия думка просто не змінить цього. Робимо собі чайочок або просто те, що ви любите. У мене він ромашковий, тому що це єдиний чай, який я п'ю. Я, до речі, трошки прихворіла, але я дуже хотіла записати це відео, тому е, <laughs> навіть е, моє погане почуття, самопочуття, не змінило того, що я не буду записувати це відео. Також беремо собі блокнот з ручкою, або просто листок, або можна навіть в нотатках. Це якщо вам буде щось потрібно записати, то зробіть це, тому що все тримати в голові просто нереально. Так що все, погнали! Перший інсайт, він такий досить простий, але дуже і дуже е, такий, який мають зрозуміти всі. Єдина людина, яка завжди буде поруч, це ви. Ви з собою від народження і до самого кінця. Не буде такого, що якась людина буде з вами все життя. Може бути таке, я не сперечаюся, але це вкрай рідко, тому що люди приходять і люди йдуть, залишають по собі просто уроки, або просто, просто йдуть, і ми навіть їх не згадаємо. Та людина, яка буде з вами, це є ви, тому що ви з собою завжди. Ви є тут, ви є в себе. І жодну людину не зможуть помістити просто всередину вас. Таке буває тільки в фільмах і книгах, але в реальності ви з собою завжди. Запам'ятайте це. Друге, не чекайте на когось, робіть все самі. Дуже багато речей ми перевіряємо саме на практиці. Що я маю тут на увазі? Те, що е, в цьому році я сама ходила в кіно, сама ходила на пікнік, сама жила іноді, сама ходила в кав'ярні, сама гуляла, сама.
Без нікого, і я можу сказати, що це найцінніший досвід, який я отримала. Чому так? Тому що коли ти гуляєш сам, ти йдеш. От просто ти йдеш по вулиці, ти не розмовляєш ні з ким, тому що ти, ну, ти йдеш сам. І ти говориш сам з собою. От як би дивно це не звучало для когось, але так і є, тому що ти слухаєш себе, ти слухаєш свої думки. Ще ситуація, ви там хочете піти завтра або просто десь наступного тижня в кіно. Ви дзвоните всім своїм друзям, питаєтеся будь-кого, давай підемо в кіно. Ти зможеш піти зі мною? І тобі говорять ні. Ну, типу, в мене не вийде, я не хочу і того подібного. Ви вже все, ви вже кажете, ну, значить, недоля, ну, не піду я в те кіно, так склалися зірки і, коротше, все. Ну, типу, не піду я в це кіно. Але ви берете телефон, купуєте квиток на фільм, який ви собі тільки хочете, і йдете. Самі. Просто самі, без нікого. Я коли йшла вперше сама на фільм, це сталося дуже раптово, але мені не було страшно, тому що мені просто було цікаво, як я буду себе почувати. Як я буду оце от сидіти в залі сама, без нікого, ну, без своїх знайомих, без своїх друзів. Ну, виявляється, це вийшло дуже і дуже класно. Так що пробуйте, і це не дивно, це класно. Третє. Іноді одні двері потрібно зачинити для того, щоб відчинити наступні. Про що я говорю? Ви сидите дуже довго в одній кімнаті. Ну, дуже довго, там ця кімната для вас максимально комфортна, зручна, ви її дуже любите, але згодом ви трошки ростете, і ця кімната вже для вас тісна. Вже от настільки тісна, що ви просто задихаєтесь. Але є двері в тій кімнаті, от, є двері. І ці двері вам потрібно відчинити. За цими дверима невідомість, ви не знаєте, що там. Але також є нюанс, ці двері дуже важко відчинити. Чому важко? Тому що ця кімната буде вас втримувати якнайдовше. Бо вам там добре, ця кімната любить вас, а ви любите цю кімнату. І ви не можете просто так з неї піти. Бо ви вже тут прижилися просто, вам тут добре, ви в своїй зоні комфорту, і вам взагалі прекрасно в ній. Але тісно. І просто уявіть собі все життя просидіти в цій маленькій кімнаті. Ну, для мене це звучить як каторга, чесно. Тому, як би важко не було, як би ця кімната вас не затримувала, але ці двері потрібно відчиняти. Так, важко, так, іноді боляче. Все, що не стається, все стається на краще. Звісно, що не все прям, але більшість речей тільки робить нас сильнішими і стається не просто так. Відчиняйте двері, Не затримуйтесь в одному місці, просто рухайтесь, ростіть, розвивайтеся і йдіть далі. Зараз буде просто моє, ну, можна так сказати, улюблене. Не потрібно вміти, щоб робити, потрібно робити, щоб вміти. Ця фраза просто, мені здається, максимально змінила моє життя. Тому що я коли починаю все от боятися, там в мене це не вийде, я не знаю, як це робити, я не буду того робити. Я цього не роблю, тому що я розумію, я не вмію. Я не буду. Ну, воно не виходить. І зараз таки е, я не вмію записувати таких відео, я не вмію виставляти гарно фон, я не вмію правильно налаштовувати світло. Але я це почала робити, я досі записую це відео. Я сподіваюся, що я його змонтую, тому що це вже в четверте, якщо не в п'яте. Я перезаписую це відео, тому що я його записувала ще вчора, але мені взагалі нічого не сподобалось, я перезаписую сьогодні. Трошки з іншою картинкою. Я просто почала. Просто почала, спробувала. І я не вмію, але я буду робити, і ці навички прийдуть згодом. До прикладу, я не вміла кататися на велосипеді, от взагалі, до дев'яти років. Я сказала, що я не вмію, в мене не виходить, я просто десятою дорогою оминала цей велосипед, бо я знала, що я не вмію, я просто сяду на нього і я впаду. Але якось я спробувала, і що ви собі думаєте, майже з першого разу я просто сіла і поїхала. Просто сіла і поїхала. Я спробувала. І потім ці навички просто до мене прийшли, я навчилася кататися на цьому велосипеді. От бачите, треба спробувати, і тоді все вийде. Це стосується не лише велосипеду, це стосується дуже багатьох речей в цьому житті. Ми не приходимо в це життя, щоб одразу все вміти. Ми вчимось, всі вчаться. Нема такого, що ви просто вділи ковзани і поїхали. У мене, до прикладу, є така, можна сказати, мрія навчитися кататися на ковзанах. Навіть не те, що навчитися, я приблизно вмію, але зробити це своїм хобі. Але я просто впевнена, що коли я встану на лід, я впаду більше, ніж десять разів. Я в цьому впевнена. Але поки я не впаду тих десять разів, я не зможу навчитись кататись. Я не зможу цього зробити, тому що я не пробую. Мені потрібно встати, впасти, подумати, зрозуміти, як це зробити і навчитись. Тому потрібно робити, щоб вміти. У мене вже трошки сідає голос, і я просто ледве говорю, але я сподіваюся, ви все зрозумієте і, е, ну, так просто виходить. Ми переходимо до п'ятого інсайту. Нічого випадкового немає. У всього є мета. Знову ж таки, практика. У цьому році я е, покинула свій книжковий блог, який я вела два роки, і Ну, це було важко. У мене просто на початку року з'явилася ідея, думка, що я не хочу просто знімати про книги, мені потрібно більше. Я, е, ну, я хочу рости, але книжковий блог мене затримує. Я не маю куди рухатись, я не маю куди йти, тому що книги — це для мене, ну, дім, правда, дім, просто моя любов на все життя, але я не можу більше там сидіти. Я не можу сидіти в цій маленькій кімнаті, яка мене просто вже дусить, якщо так можна сказати, бо вона для мене стає просто тісною. І ось коли я дійсно задумалась над тим, щоб покинути книжковий блог, перестати знімати відео про книги, ем, я просто злякалась. Я злякалася, і я довгий час ще просто не могла е, піти далі. Я не могла, бо я боялася. Я боялася, що я втрачу е, своїх друзів, які, яких я знайшла е, за весь цей час. Я боялася, що я більше не зможу знімати відео, ті, які я дуже сильно любила і того подібного. Просто я втрачу своє книжкове ком'юніті. Було важко, але одного дня я просто прийняла рішення і все. Ну, типу, я вийшла з цієї кімнати, вийшла з місця, яке я дуже сильно любила і яке просто вже було для мене замалим, і пішла далі. Але ось в чому суть? В тому, що якби тоді я не вирішила е, припинити свій книжковий блог, я би не була тут. Я би не знімала зараз для вас відео, я би не знімала свої влоги, які я обожнюю, я би не знайшла багатьох людей, які е, принесли в моє життя щось нове. Я би просто не сиділа тут. Я би не записувала цього відео і не розказувала вам би про свої інсайти за цей рік. Мені здається, що на початку цього року я би просто не могла навіть собі уявити, що я би зараз тут сиділа і розповідала вам про свої інсайти. Ми зараз не беремо якихось таких подій, ем, пов'язаних з втратою людей, пов'язаних з... Ем, ну, я думаю, ви зрозуміли, з таких дуже-дуже важких ситуацій. Там е, можна взяти, до прикладу, ем, ну, розлучення. Типу, ви розійшлися з близькою вам людиною, ви посварилися з друзями. Ох, я вже не можу говорити. Або там, до прикладу, вас звільнили з роботи. Таке теж може бути. І от коли стається ця подія, коли просто ось так от на вас все валиться, ви думаєте, що це кінець. Це кінець життя, все, типу, ну, тут можна ставити крапку і все. Але насправді, коли проходить час і ви відходите від цього, ну, вибуху, який стався, то вам стає легше. Вам стає набагато легше, тому що ви починаєте розуміти, якби тоді цього не сталося, я би тут не була. Я би не мала того, чого я маю. Я би не отримала той досвід, який я пережила. Все, що потрібно робити, це йти далі. Так, нам здається, що це кінець, але життя продовжується, ми його не можемо поставити на паузу. Не можна просто взяти як відео в Ютубі, оце от взяли і зупинили, і передивилися потім. Ні, це життя, тут так не працює, от просто візьміть, впадіть, розбийте свої рожеві окуляри і подивіться просто на світ по-іншому. За моїми спостереженнями, типу, дуже багато людей після переломного моменту стають краще. Набагато краще, і вони е, просто розуміють дуже багато речей, яких раніше взагалі не усвідомлювали. Подумайте про це. У всього є мета, все, що стається, воно, ну, стається не просто так. Воно має дійти до кінця і воно має щось донести. Шосте, мозок – це дуже лінива штука. Я зараз не буду говорити з точки зору якоїсь там науки або чогось того подібного. Просто мозок, він настільки лінивий, йому настільки лінь просто щось робити, що ви втрачаєте дуже і дуже багато. Насправді, я це усвідомила лише нещодавно, тоді, коли я а, намагаюся прокидатися вже десь так, ну, дуже довгий час, в шостій, тому що під час навчання в мене була звичка прокидатися в шостій. Зараз її немає, і я намагаюся її повернути. Але коли я прокидаюся, в мене це не виходить. Я не можу прокинутися в шостій, тому що мозок відпочиває. Йому добре, йому прекрасно. Він не хоче, щоб я вставала, робила там розминку якусь вранці, щоб я починала займатися якимись справами раніше. Йому це максимально некомфортно і неприємно. Іноді потрібно якось усвідомлювати те, що насправді я це хочу зробити, але мозок не хоче напружуватися, і тому я цього не роблю. Тому напружуйте свій мозок, нехай він там сильно не е, відпочиває, якщо так можна сказати. Зараз буде така трошки, напевно, болюча фраза, от просто наболіла. Коли ми говоримо, що ми почнемо з понеділка, ми не почнемо з понеділка. От розумієте, мені здається, це в своєму житті говорив просто <laughs> майже кожен. От я хочу там піти в зал, я хочу почати вчити англійську, я хочу почати читати книги. З понеділка. Я візьму і з понеділка піду в зал. Я з понеділка почну бігати. Ні, ви не почнете. От просто зрозумійте зразу, що ви не почнете. Іноді це стається дуже рідко, ми дійсно починаємо з понеділка. Навіть почну з понеділка, почну з наступного місяця, а взагалі скоро новий рік і почну ще з нового року, то це взагалі супер. Взагалі, от з нового року буде саме те. А ви просто візьміть і поламайте ту систему і почніть з вівторка. Почніть з п'ятниці, хоч з неділі, просто почніть. Вам не потрібно чекати на понеділок. Вам потрібно починати зараз. Тому, будь ласка, просто почніть.
Не чекайте, а просто почніть. Не чекайте якоїсь нагоди. У вас є тут і у вас є зараз. Тому зараз ви встанете і підете це і зробите. Дякую. Можете навіть вже от просто зараз вимкнути телефон, покласти його кудись далеко і просто почати робити те, що ви хочете. Зробіть перший крок, який є настільки важким. Просто зробіть його. А далі все піде просто от як... Отак піде. Розумієте, я не вмію робити оцього. Як багато людей робить, тому просто отак, просто все піде. Це вже восьме. Промовчати – це не означає принизити себе. Я таку штуку усвідомила зовсім нещодавно, і вона, можливо, здається такою, ну, типу, ну, промовчати, ну, типу, окей. Але насправді, на мою думку, коли ви промовчали на якусь атаку від якоїсь людини, яка хоче втягнути вас у суперечку, навпаки, це ви її принизили, а не вона вас. Тому що вона вас атакує просто всіма можливими способами, намагається принизити вас при всіх, або навіть просто коли ви лише вдвох. Ви її принижуєте, тому що ви знаєте тут, і ви знаєте тут. Ви знаєте, хто ви і що ви. Тому вам не потрібно встрягати в цю суперечку, витрачати свою енергію на зовсім непотрібних людей, просто для того, щоб не промовчати. Тому що багато людей говорять, от ти промовчала, та ти просто взяла себе, отак принизила, ти не можеш за себе постояти, ти не можеш висловити свої думки, коли тебе просто обсирають повністю. Ні. Тому що я знаю, я знаю, що є для мене краще. Я знаю, що я зараз промовчу, і я не буду витрачати своєї енергії на це. Воно мені не потрібно. Просто повірте, люди, які вірять в себе, які знають, що вони хочуть і до чого вони йдуть, і знають і цінують інших людей, вони не будуть обсирати вас. Це будуть робити люди, які просто хочуть піднятися за рахунок вас. Вони хочуть принизити вас і підняти себе нагору, тому що, ну, так в них закладено. Це такі люди. Це потрібно розуміти. Тому якщо ви промовчали, не зреагували на якусь ситуацію, ви себе не принизили. Ви навпаки собі довели, що ви знаєте, хто ви. Ось і все. Коли ти боїшся, ти зупиняєшся. Уявіть собі, що ви йдете по коридору. Довгий коридор, отак ви йдете, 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 і десь там стоїть ваш страх. Не знаю, це можна уявити як якусь бульбашку, в якій просто от я боюсь почати вести блог. Я боюсь, е- не знаю, там, познайомитися з кимось. Або щось того подібного, просто ваш страх, от він є в цій бульбашці. І ви йдете, йдете, йдете по тому коридору, там стоїть ось ця бульбашка, чи Чи вона в повітрі? Anyway, неважливо. От просто ви бачите цей страх, що ви робите? Ви зупиняєтесь. Ви просто зупиняєтесь, тому що ви боїтесь іти далі, бо там є ваш страх. Ви його боїтесь. Страх, він не пройде сам. От не буде такого, що я один день боюсь павуків, а на наступний день я вже їх люблю. Ну, типу, не буде такого, що цей страх просто так пропав. Страхи потрібно бороти, їм потрібно йти назустріч. Це нормально, що ми чогось боїмось. Повірте, типу, це абсолютно нормально, що в людей є страх. Тому, коли ви йдете по цьому коридору, ви бачите цей страх, ви не зупиняєтесь. Ви йдете йому назустріч. Бо тому що він виглядає аж таким страшним, що ви просто вже, ну, все, ви зупинилися, а ви йдіть йому назустріч. Ідіть, просто йдіть, не зупиняйтеся, а йдіть. Ми дійшли вже до останнього десятого інсайту. Я дуже довго думала, який саме такий інсайт вибрати з мого списку, але зараз буде той, який, на мою думку, найважливіший і який можна просто описати всі інші. Я молода і я вчусь, як жити. Я почула цю фразу в однієї іноземної блогерки, просто ось так вона там щось говорила, і вона мені настільки запам'яталася, що я її просто виписала і запам'ятала. Насправді, коли ми приходимо в цей світ, ми не знаємо нічого. Ми всього вчимось. Ми вчимося їсти, пити, робити всі всякі справи. Ну, я думаю, це зрозуміло. Це теж можна поєднати взагалі з усім нашим життям, тому що ми не знаємо всього. Ми не знаємо, що з нами буде, коли ми підемо до школи. Ми не знаємо, що з нами буде, коли ми поступимо в університет, коли ми підемо на роботу, коли ми просто почнемо своє самостійне життя. Ми нічого не знаємо. Все для нас нове, і не може бути такого, що ви прийшли, ви вже все знаєте, я вже знаю, що робити і того подібного. Це є подорож під назвою «Життя», і вона триває просто стільки, скільки ви живете. Помилятися можна. Помилятись іноді потрібно, тому що всі ці помилки, вони всі чогось навчають. Кожна помилка, вона дає якийсь поштовх до чогось нового, до чогось більшого, вона навіть просто дає вам якесь усвідомлення. Ви там робите щось не так, але ця помилка може вас навчити того, щоб ви наступного разу зробили все якось по-іншому, пробували з іншого боку підійти до якоїсь там ситуації. Я почула в одному з моїх улюблених фільмів таку фразу: «Обережні вічно страждають». Це просто така фраза, яку я почула, і я її одразу виписала собі в нотатки, тому що я її згадую дуже часто. Тим, що коли людина обережна, вона чекає на щось. Вона чекає, вона дуже довго чекає, вона може все життя чекати, але не спробує.
Вона не спробує, вона не буде знати. Не бійтеся, що не вийде, бійтеся, що не спробуєте. Пробувати потрібно, пробувати треба. Можна спробувати, і воно там не вийде. І ви зрозумієте, що, ну, або це не моє, або я спробую ще раз. Краще все ж таки спробувати ще раз, якщо ви відчуваєте, що вам це подобається. Але воно також може показати, що це не ваше. Ну і на цьому все. Завершилися наші інсайти за цей рік. Знову ж таки, яким би він не був, все ж таки всі уроки, які він дав, вони є е, досвідом, які допоможуть трошки краще провести, мабуть, наступний рік, дві тисячі двадцять п'ятий. І от моя настанова на цей рік – це просто мрійте, пробуйте, досягайте, помиляйтесь, але просто робіть. Все буде, але потрібно пробувати. Мрії, звісно, мають збуватися, але вони не будуть працювати до того моменту, поки вони не будуть вашими цілями. Можна мріяти багато, але треба йти до цього, тому що просто так нічого не вийде. Не буде такого, що вам покладуть це на тарілку і візьмуть, принесуть просто так одразу. Не буде. От трошки приземліться, розбийтесь. Найбільше я сподіваюся, що ви щось винесли для себе. Щось зрозуміли, щось запам'ятали, щось внесли от сюди. Але ще головна така штука – вірте в себе. Навіть якщо у вас вірить просто безліч людей, якщо тут немає віри всередині, то не вийде, нічого не вийде. Ви знаєте все всередині себе. Тому обирайте себе, вірте в себе. Знову ж таки, вчіться, робіть помилки, вдосконалюйтесь, просто пробуйте, робіть. Це життя, це є гра, і сміливі виграють. Знайте це. Тому все. Всім дякую за перегляд. Дякую, що додивились це відео до кінця. Всіх цілую, обіймаю і до зустрічі у наступному відео. Це вже буде влог. Ось тому па-па!